Чи вважаєте ви, що перехід від збиральництва до землеробства призвів до того, що наші глядачі можуть переглядати це відео і водночас пити смачний чай? А чи вважаєте ви, що те саме рішення призвело до забруднення планети і зміни клімату? Неолітична революція, або як її ще називають перша сільськогосподарська, відбулася близько десяти тисяч років тому. Це перехід від збиральництва і полювання до землеробства і скотарства. Упродовж кількох тисячоліть людство адаптувалося до нового способу життя, одомашнювало рослин і тварин, експериментувало з підходами до їх вирощування. І все це, врешті-решт, мало наслідком осілий спосіб життя та змогу прогодувати якомога більше людей. Чи було це ефективним? Понад вісім мільярдів людей, що живуть сьогодні, можуть це підтвердити. Забезпечення їжею такої кількості населення передбачає значний вплив на екосистеми. Пригадай, що це? Екосистема – це сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. Екосистеми можуть бути не лише природними, а й штучними, тобто створеними людиною. До штучних екосистем належать міські фітоценози, тобто угруповання рослин у містах, наприклад, парки чи квітники біля будинку. Також виділяють агроценози – це екосистеми, створені штучно з метою отримання сільськогосподарської продукції. До агроценозів належать поля, штучні пасовища, плантації тощо. Нині на агроценози відведено близько чотирьох цілих восьми десятих мільярда гектарів, що становить тридцять сім відсотків поверхні землі. І ці показники зростають. Наприклад, щодня люди смакують приблизно двома мільярдами двомастами п'ятдесятьма мільйонами чашок кави. Це один із найпопулярніших напоїв у всьому світі. Тож щорічно вирубують близько ста тисяч гектарів тропічних лісів для створення кавових плантацій. Вирубування лісів – це проблема не тільки знищення гострими лезами дерев. Адже ліси – це цілісна екосистема з десятками тисяч видів інших рослин, тварин, грибів і ледь помітних мікроорганізмів, і більшість із них будуть приречені на загибель. Після усунення з певної ділянки колишніх мешканців цієї екосистеми змінюється все довкола. Переорюють землю і вибирають, що ж там будуть вирощувати. Припустімо, це буде пшениця. Тепер на території, де раніше були тисячі різноманітних рослин, панує лише одна. Такий підхід зрозумілий із позиції фінансової вигоди. Так легше збирати врожай, це потребує менше часу.
Звісно, ще необхідно захистити майбутній врожай від шкідників, які чомусь вважають його своїм обідом. Наприклад, жук-турун хлібний і на стадії личинки, і вже будучи дорослою особиною, не проти поласувати пшеницею. Тож у гру вступають пестициди. Це хімічні речовини, які використовують для захисту сільськогосподарської продукції від шкідливих для неї живих організмів. Пестициди бувають різними. Так, проти туруна хлібного та інших комах-шкідників використовують інсектициди. А щоб на цій ділянці було якомога менше рослин-конкурентів, їх часто називають бур'янами, використовують гербіциди. Більшість цих речовин згодом потрапляють у ґрунт, а звідти можуть проторувати собі шлях і в підземні води, тим самим забруднюючи навколишні водойми, зокрема річки. А вже звідти речовини можуть потрапляти в нові місця та знищувати інші рослини чи комах. Пестициди виробляють у промисловому масштабі на заводах, а ті своєю чергою продукують власні відходи, які необхідно утилізувати, використовуючи електроенергію, природні ресурси та воду. Загалом на задоволення потреб сільського господарства щорічно витрачають близько сімдесят відсотків видобутої прісної води, починаючи з поливу рослин, напування тварин і закінчуючи виробництвом пестицидів. Наприклад, вирощена протягом року кількість рису може прогодувати близько трьох мільярдів людей. Але дев'яносто відсотків рисових полів – це штучно затоплені прісною водою земельні ділянки. Рисові плантації мають ще один майже невидимий секрет. У цих прісних водах живе велика кількість археїв-метаногенів, і вони продукують одинадцять відсотків річних викидів метану. Метан належить до парникових газів. Пригадай, що це? Це гази в атмосфері повітря, що затримують тепло біля поверхні землі. Посилює парниковий ефект і тваринництво. У кишківниках корів теж живуть археї, що продукують метан. Якщо хочеш нагадати собі більше про археїв, переходь за посиланням на інше наше відео. Зміни клімату, що вже трапляються, зокрема через збільшення кількості парникових газів, суттєво відчутні в сільському господарстві. Адже підвищення середньодобових температур навіть на один-два градуси позначається на вологості повітря, ґрунтів і врожайності рослин. Не менш важливою є родючість ґрунту. Вона визначається наявністю в ньому поживних речовин, необхідних для забезпечення росту та розвитку рослин. Щоправда, з кожним роком родючість ґрунтів на сільськогосподарських ділянках знижується. Для кращого посіву ґрунти розпушують, що робить їх більш вразливими до вивітрювання чи вимивання водою, і частинки дорогоцінного ресурсу перетворюються на пил.
Ерозія ґрунтів – це руйнування верхнього шару ґрунту вітром чи водою. Також на полях переважно вирощують рослини з доволі короткою кореневою системою, яка не спроможна утримати частинки ґрунту разом. Та й те коріння залишається ненадовго. Після збирання врожаю його прибирають з ґрунту. Восени та взимку ґрунти залишаються незахищеними від різноманітних погодних умов. Тож нині більшість ґрунтів, відведених на сільськогосподарські потреби, виснажені, а швидкість ерозії значно перевищує швидкість їх відновлення. Отже, родючість ґрунтів і відповідно врожайність знижуються. Чи можна щось вдіяти? А вже ж! Але це точно не означає, що варто збільшити відсоток площі поверхні землі, вкритий агроценозами. Насамперед слід спробувати змінити те, що вже нам доступно. Почнемо з ґрунтів. Як мінімум, слід рідше орати поля, щоб мінімізувати механічний вплив. Під час збирання врожаю варто залишати частини рослин або висаджувати натомість покривні культури, наприклад, конюшину, люцерну, гірчицю. Вони не лише захистять твою земельну ділянку від опадів чи вітру, вони гарні фіксатори нітрогену, що допоможе відновити родючість ґрунту. Також важливий метод сівозміни – це чергування вирощування сільськогосподарських рослин на одному полі. Один вид рослин поглинає з ґрунту один набір поживних речовин, вивільняючи інші. І щоб уникнути одноманітного виснажування і стимулювати збагачення ґрунту, рослини варто чергувати. Хоча, насправді, монокультурних полів, тобто таких, на яких вирощують один вид рослин, варто уникати. Краще натомість перейти на полікультури. Це практика вирощування більше ніж одного виду сільськогосподарських культур разом у тому самому місці. Прикладом цього є алейне землеробство. На полях алеями висаджують дерева, а між ними трав'янисті культури – помідори, огірки, пшеницю та будь-що, що необхідно. Звісно, на формування такого агроценозу піде певний час. Але такий спосіб сприяє більш раціональному використанню земельної ділянки, а висаджені дерева допомагають іншим рослинам переживати коливання температури, поглинають вуглекислий газ і знижують рівень ерозії ґрунтів. А бонус у тому, що такі агроценози стають більш подібними до природних екосистем і потребують менше людського втручання. Наприклад, на цих агроценозах можуть оселятися тварини, що живляться шкідниками рослин. Успішним прикладом інтегрування агроценозів у природні екосистеми є Коста-Рика. Раніше тут активно вирубували ліси для облаштування плантацій кави та бананів. Але з часом було прийнято рішення чергувати сільськогосподарські території з тропічними дикими лісами. Успіх був приголомшливим. За тридцять років площа тропічних лісів Коста-Рики подвоїлася.
Запам'ятай! Екосистема – це сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. Екосистеми бувають природні та штучні, створені людиною. Агроценози – це екосистеми, створені штучно з метою отримання сільськогосподарської продукції. Через створення людиною агроценозів зменшується кількість природних екосистем і біорізноманіття. Для підтримання штучних екосистем можуть бути використані пестициди – це хімічні речовини, які використовують для захисту сільськогосподарської продукції від шкідливих для неї живих організмів. Унаслідок використання агроценозів виділяється велика кількість парникових газів, відбуваються ерозія ґрунту і зменшення його родючості. Ерозія ґрунту – це руйнування верхнього шару ґрунту вітром чи водою. Для зменшення шкідливих наслідків сільського господарства необхідно застосовувати нові практики, як от сівозміну та використання полікультури. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.